Так, ну що, всім привіт, хлопчики і дівчатка, любителі двохколісної техніки. У нас сьогодні в продажу залітає такий мотоцикл, як Honda Shadow 750 American Classic Edition. То якийсь там повносильний, неповносильний, я не знаю, зараз напишуть фахівці. Мотоцикл 98-го року в рідній фарбі. Зараз покажу, який вихлоп стоїть. Все. Honda. Труби не зам'яті, хром в ідеальному стані. Мотоцикл на обліку, то понятно. Ну там любий вид переоформлення. Доставлений багажник, не колхоз. От я злазив ногою. Так. В якому стані маятничок, зараз вам покажу. Всі розхідники замінені. Масло замінено, колодки замінені, ланцюг. Стоять ось такі дуги. Ну, все хром, як завжди, все як ми любимо. Ну, оцініть лакокрасочну ЛКП, чи як там правильно. В якому стані фарба. По пробігу, що в нас там? Два ключа, 33 тисячі пробігу. Ось такі пульти, оригінальні зеркала. Ну, до речі, вони підтемнені трошки. Це оригінальні зеркала хондовські. От. Ну, стан дуже наближений до нового мотоцикла. Ну, враховуючи його вік. Так, два комплекта ключа я казав. Набор інструменту я казав. Ключі оригінальні, бачите, хондочка. Заводиться, працює все причудово, шепче, стоїть доп. Світло. Ну, дуги я казав, диски вон який знос. Ну, колодки я казав, поміняно, спідометр тут уже не на тросику, вже на ну, електро, коротше. Все оригінальні поворотнички, все оригінал. От навіть такі речі от мені подобаються. От, оригінальні хомути, тут от заглушечки всі є. Ніхто тут нічого не колупався, не ліз, не лазив. Так, спиці, ржавчини на диво нема. Бачите, цинк в якому стані. Всі колеса рівненькі, все чітко, вилка, все працює. Наклеючки на рамі такі, як я люблю, все там чітко, коротше. Дуже-дуже класний мотоцикл для любителів чоперів, дуже файно підійде. Мега надійний двигун Honda, хто знає, цей двигун нас всіх переживе. Так, ціна зараз буде вказана. Прошу, кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, пишіть. Фото, відео зроблю вам.
Ну, я рахую, для 98-го року це 5 балів. 5 балів мотоцикл. Де би ви не заглянули, ніякої ні корозії нема, ніяких там різних болтів. Всі резиночки не потріскані, нічого, всі болтички однакові. Ну, ви знаєте, яке я люблю. Може бути старий мотоцикл, але має бути доглянутий. Доглянутий. А, до речі, забув сказати. Ну, стоїть нова резина, що там, Bridgestone. Тільки поставлена недавно нова резина. І ззаді Bridgestone. Не знаю, чи там та назва, чи ні. Ну, коротше. Резина нова і, до речі, новий акумулятор стоїть. Мотик дуже довго стояв, поміняли резину, поміняли акумулятор. Так що, кому цікаво, пишемо.